Ще хотілося б про Запорізьку атомну електростанцію згадати. Якою ситуація буде надалі, чи будуть повторюватись якісь провокації і чи не буде катастрофи найближчим часом?
Ну, я не бачу, щоб це було прямо страшні якісь наслідки, але буде пошкодження.
І орієнтовно цей наступ буде травень-червень. Що говорять карти з цього приводу? Наскільки масштабним, наскільки великим буде цей наступ, чи знову ж таки це певна інформаційна така ось нагнітання?
Відбудеться, вони його планують, він буде йти. Да, відбудеться.
Якісь певні результати, певні домовленості будуть саме протягом, ну давайте середні візьмемо, півроку наступні.
Це приблизно, я би сказала, такі умови, як ото колись сказала, якщо ви віддасте ядерну зброю, то ми, вам, ми вас захистимо.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається прекрасна Ірина Гергель, відаюча ма. Пані Ірино, рада вітати вас.
Вітаю вас, Альоночка, вітаю вас, прекрасні мої глядачі. Так, я знову в Україні, знову повернулася додому, тому рада всіх бачити і чути.
Прекрасно. Пані Ірино, нашу розмову хотілося б розпочати із обстрілів. На жаль, ворог дуже сильно зараз посилив обстріли і, власне, цікаво, чи буде зберігатися ця тенденція до кінця весни.
Угу. Ну, мені здається, що тут і карти не потрібні для того, щоб сказати, що буде. Ну, навряд чи у них щось відбудеться і вони підуть додому. Але давайте подивимося. Давайте подивимося тоді весна, до кінця весни, обстріли по Україні. Вони, як правило, зберігаються в певних регіонах. Я за всім спостерігала, навіть коли була за кордоном, а зараз, коли де вчилася, за всім спостерігала, вони в певних регіонах. Давайте подивимося, можливо, по регіонах. <clears throat> Давайте подивимося Харків, Запоріжжя, Дніпро.
Давайте, так, почнемо з цих регіонів.
Харків, Запоріжжя. До кінця весни обстріл. Харків, Запоріжжя. Так, тут не тільки обстріли, там будуть проблеми з водою. В цих районах, скоріше всього, мабуть, Запоріжжя, Запоріжжя, подивимося. Так, буде знов е, якісь проблеми будуть з водою, можливо, будуть повторні якісь атаки на ТЕЦ, на якісь водяні структури, тому до кінця весни це ще буде.
Угу.
Вони ще будуть порушувати.
До речі, давайте подивимося окремо про ДніпроГЕС, бо сказали ви про воду і пам'ятаємо, що не так давно була атака.
Договорила давно, був, був Каховка, потім я говорила, ще вода буде, було ДніпроГЕС, давайте подивимося ще, тому що мені не подобається ситуація з водою.
Так.
Так, Дніпровська ГЕС. Квітень, травень. Будуть хитрими способами пошкоджена, які наслідки? Ну, я не бачу, щоб це було прямо страшні якісь наслідки, але буде пошкодження по воді, по Дніпрогес, е, якимись хитрими методами. Що за методи хитрі? Е, в- е, ну, це ми все одно не провіримо, але карти говорять, що як нібито, знаєте, як будуть підкуплені певні навіть люди, можливо, це ще якась буде як і диверсія десь всередині. Е, То щось буде, якийсь, як вогонь і вода, де зійдуться вогонь і вода, буде пошкоджена структура, можливо, якісь там м, будуть напади на це вогняні, але це ще буде якась всередині диверсія.
Угу. Угу. Ще хотіла запитати з приводу Кременчуцької ГЕС, тому що спілкувалася з багатьма майстрами, і всі як один кажуть, що ось не подобається ситуація там, ніби щось, щось може статися.
Зараз подивимося Кременчуцька ГЕС. Кременчуцька ГЕС, квітень, травень. М, Да, ви знаєте, в мене теж є така історія, як м, е, може бути травмована якимись прильотами. Може бути таке. Щ- Наслідки. Будуть в неї багато грошей вкладати, відновлювати. А, але вода піде, ну, типу, о, може бути аварія на ній, на Кременчуцький ГЕС також. М, Я не, від, не це, це теж можу підтвердити, як і інші.
Угу. Ще хотілося б про Запорізьку атомну електростанцію згадати, тому що буквально днями е, з'являлася новина про те, що там був вибух дрону, росіяни сказали, що, ну, знову ж таки звинуватили Україну, але тим не менш, якою ситуація буде надалі, чи будуть повторюватись якісь провокації і чи не буде катастрофи найближчим часом?
Мгм. Запорізька атомна. Квітень, травень. Квітень, травень, Запорізька. Е, Там сидять люди, яким заплачені великі гроші. І е, м, <clears throat> угу.
Дивіться, з Запорізькою атомною така історія, якби за неї заплачено, ну, я би так сказала, але справа в тому, що з цієї атомної почнуть або щось вивозити, або хтось виїжджати, відтіля йде, йтиме якийсь рух, рух. Можуть говорити про пошкодження певні і виїжджати звідти люди. Ну, можливо, це якраз ті, хто там сидить, почнуть якийсь рух. Тому що з неї починається якась якби дорога, рух і з неї йде. І це через певні пошкодження якісь. <clears throat> Також, е, тем, чи це правда? Да, це може бути, зараз скажу, чи це правда про пошкодження. Да, мені не дуже подобається ситуація з Запорізькою. Там можуть бути якісь певні пошкодження, які якби почнуть з одного боку, це буде нагнана більше фейко, фейк, ну, якби інформації про це, її розгонять більше, ніж, ніж насправді. Але певні пошкодження там можуть бути. І ем, <clears throat> ці пошкодження, в принципі, вони, якби, коли про них заявлять, люди дуже злякаються. Люд, люди можуть почати виїжджати і лякатися, але це ще, крім того, що, якби, що там щось може бути, більше буде інформації, якби такої, знаєте, нагромадженої, почнуть, яких більше це буде про залякування. Як, як, ну, наприклад, пошкодилися скілечки, а сказали, все, тікайте звідси, біжіть, там це страшно, це Бог зна що. І в людей чомусь знову по тих, по тих подіях, по які я дивлюся, <clears throat> дуже часто випадають карти, які говорять, людей стараються ввести в жах. Знову лякають, знову кудись гонять, знову щось відбувається. Так от так і про Запорізьку. Якщо там щось буде на мінімум зроблено, то інформації може роздаватися дуже багато про це. Для чого? Для того, щоб зганяти з людей з певного місця, щоб паніку входили, переживали, активувалися, як нібито, знаєте, харчуються, не, не нібито, воно так і є.
Паніку.
Війна – це харчування енергіями людей. <clears throat> Але щось, можуть, знаєте, так, можуть зробити, що, типу, якісь спеціальні удари, щоб, типу, побачили, але розігнати інформацію от таку, що.
Угу. Також хотілося б поговорити про майбутні плани ворога, тому що і президент України Зеленський говорив, що на перше червня росіяни готують додаткову мобілізацію і прагнуть зібрати триста тисяч осіб мобілізувати. Чи вдасться це ворогу?
Та чого їх там багато? <laughs> Там є кого збирати з-за Уралу знов. <coughs> Ну, тут же справа не в кількості, а в принципі, хоча для нас це теж ну, важливо, тому що це ж його.
Так. Вони часто намагаються саме кількістю брати, а не якістю. Тому про це і питаємо.
Чи зберуться на перше червня триста тисяч з сторони Росії? Своїх вони не зберуть. Якщо вони і збиратимуть, то це будуть люди якісь, як прийшли звідкілясь, це не тільки їхні. Тобто, якби, ну, типу, вони дадуть добро, можливо, навіть заплатять комусь, але це буде, скажуть, що заплатять, вони, або вони обдурять. Е, ну, тобто люди якісь, які будуть притягнуті з інших, це не тільки із їхні, їхні, це як нібито по-братському хтось їм допоміг військовими.
Угу.
От. Але м- те, що вони зберуть, воно дуже швидко закінчиться. От що я хочу сказати. Якби нібито немає кваліфікації, вони це не кваліфіковані, бачите, о, такі люди. Вони зразу зрадіють, що в них, можливо, вийшло це, да, зібрати, там. Але ці люди, які прийдуть, і прийдуть вони, тут прийдуть якісь іще, яким як нібито їм на допомогу, вони будуть некваліфіковані, вони дуже швидко, я ж говорю, закінчаться.
Угу. Ну і також про наступ хотілося б згадати, тому що вже і західні аналітики, і українська влада говорить про те, що росіяни готують новий наступ, масштабний наступ. Оці ось обстріли, про які ми з вами згадували, це така собі підготовка, перша частина цього великого наступу. І орієнтовно цей наступ буде травень-червень. Що говорять карти з цього приводу? Наскільки масштабним, наскільки великим буде цей наступ, чи знову ж таки це певна інформаційна така ось нагнітання?
Дивимося. Значить, травень, червень, чи буде наступ? Великий наступ ми маємо на увазі, великий наступ із сторони Росії знову. Ну, вони прям до нього готуються, це факт. Це факт. Вони готуються, вважають, що вони якби можуть це зробити. Так, тепер запитуємо, чи він відбудеться. Тоді відбудеться. Вони його планують, він буде йти. Да, відбудеться. Відбудеться. Давайте подивимося результат. Давайте запитаємо так, результат для них, результат для нас.
Так, так.
Результат для них цього наступу.
Угу. Результат для нас. Секундочку.
Угу.
Візьму нашу карту. Угу. Так, а результат для них. Ну, вони в наступ то підуть а, і плануватимуть це далі, але справа в тому, тому, що в них не хватить на це все ресурсів, і вони на якийсь час зупиняться для того, щоб знову отримати звідкись ресурси. Зараз запитаємо, чи вони їх отримають. У них не хватить сил, си, ну, якби сили і ем, коштів на, якби, він на, на якомусь етапі він зупиниться. Тобто пісти підуть і потім буде стоп. Чи будуть просити допомоги, чи дадуть їм цю допомогу. Ну, є такі, які хотітимуть їм допомогти. Ну, що я можу сказати, є. Хтось із їх буде підтримати.
Угу.
З нашого боку, що це у нас буде. У нас дуже сильно настроєно войовничий силу весь народ, але ми будемо зв'язані чим, якби деякими, зараз запитаю, чим, бо тут іде карта. Ми то сильні і такі якби сильні, але у нас є карта, яка показує, що ми зв'язані будемо по рукам і ногам чим. Чому? Будемо зв'язані тим, що ми думали, що ми, ну, якби, що у нас е, наша сила в, ну, якісь як ілюзії у нас, наш, у нас були, що ми можемо е, запросто це все втримати. Не так воно буде просто, але справа в тому, що <clears throat> ну, тобто не, не потрібно очікувати якийсь, я би сказала, для наших воїнів ілюзій того, що ми там прям стоїмо такі сильні, непереможні. У нас є ресурси, у нас є можливість, але це внутрішні можливості. У нас не вистачає ресурсів грошових. От грошових у нас ресурсів для нашої землі не вистачає, бачите, по карті смерті. Тому зараз запитаємо, чи, який буде цього, від цього всього результат? Що ми отримаємо?
Так.
Що ми отримаємо? Тут така історія, у тих не вистачає міцності, у нас недостатньо теж певних ресурсів. Як нібито це все Зупиниться на якомусь етапі, але кожен не хоче віддавати своє. Наші тримають, хочуть не віддавати наші, і тут понятно, борються за наші території, території землі, тут прям зрозуміло.
Так.
А ті ж біжать, бо їм же ж невідомо навіщо, але треба теж відвоювати, називається. <clears throat> Знову, знаєте, як, якби якимось таким воно буде участком. Ні для них не плюс, ні для нас не плюс поки що. Воно типу продвинеться і знову буде пауза. І, е, знаєте, як мені така історія по цих картах, як нібито по, по справедливості буде якийсь стоп і почнуть шукати, ем, почнуть шукати, ну я не скажу сказати, що це не скільки про перемир'я, а про розумні підходи до того, що робити далі. Бо це йде якимись кусками, які вже не на користь навіть тим самим е, за бугром, е, ні на користь, ні нам, воно вже нікуди не йде. І отут от якась буде вирішальні такі, от бачите, по карті правосуддя, як ніби стоп, і почнуть до, говорити хтось. Або ж нас будуть примушувати говорити за якісь правила і закони, і за, ну, не скільки примир'я, скільки по-чесному давайте, типу, щось зробимо. Це про документи більше. <clears throat> Давайте запитаємо ще тоді так. Давайте я візьму ще інші карти, бо вже цих достала дуже багато.
Угу. Так, поки ви берете, якраз згадаю про те, що е, також хотіла з вами про це поговорити, що ви розповіли, тому що багато західних видань зараз говорять про те, що, м, власне, і одна, і інша сторона зіштовхнулася з браком, і саме браком оцього наступального потенціалу, і всі ніби е, в одній позиції стоять і ні туди, ні туди не рухаються. І е, західні аналітики доходять до висновку, що все ж таки доведеться, можливо, ймовірно, якесь заморожування, паузу взяти у цьому, у цій війні.
Ну, тут вже пауза, але потрібно підписати документи, що типу, типу в цій паузі ніхто нікуди не рухається. Я би про це пояснила так.
Угу.
Давайте я ще з іншої колоди і запитаю, що будуть в цьому випадку робити українці, український уряд, ну от українські там військові. Що в цьому, якщо це знову буде слідуючий типу якийсь наступ і знову заморожування, що будуть робити українські політики, не знаю, військові?
Просити допомогу українські будуть, чекати допомогу цю будуть, яка, ну, тобто все одно про допомогу. Страшно буде людям і е, будуть розуміти, що, ну, що таке зараз запитаю. Ну, ви знаєте, людям страшно і, і якби чекають допомогу. Оця тут по двоєчках іде у мене, по сонцю, по двоєчках. Е, як нібито будуть приходити партнери, які будуть е, е, знов якби на це наштовхувати. А давайте попробуємо такий все-таки варіант, а давайте все-таки е, такий варіант. Будуть приход... Все-таки, я так розумію по картах, що зіштовхнувшись ще раз і зупинившись, партнери, які з різних боків, будуть йти на те, щоб пробувати уладнати типу ці конфлікти. Можливо, про заморожування навіть. Чи, чи може статись, давайте запитаємо конкретно заморозка,
Заморозка конфлікту, так, отут цікаво, і на яких умовах, тому що...
статись заморозка конфлікту між країною Росії. Ну, може. Може. Типу, на яких умовах для нас?
Угу.
На яких умовах для нас це буде? Ой, невигідних. Невигідних для нас. Заморозка конфлікту для нас, якщо вони наші підуть на це, для нас буде невигідно. Партнери будуть, я навіть покажу, попробую показати, хоча карти такі не дуже читаємі для вас. <clears throat> Це карта закоханих. Партнери зв'язують нас такими, бачите, як вузлами. Карта диявол. Вони насаджуватимуть свою, о, якби, свої умови, і по шестерочці пентаклів будуть говорити про те, що вони нам будуть допомагати. Це приблизно, я би сказала, такі умови, як ото колись сказали, якщо ви віддасте ядерну зброю, то ми, вам, ми вас захистимо. Не дай Бог щось з вами, ми прийдемо допомогу.
Угу.
Хто прийшов? Ніхто не прийшов. Ну, типу, прийшов, ну, наскільки, наскільки він хоче прийти. Приблизно такі умови будуть для нас. Для нас заморозка конфлікту невигідна, якщо вони на це підуть.
Угу. Ну, це ніби якісь територіальні поступки.
Ну, по карти говорять, що партнери скажуть, що вони гарантують нам безпеку, допомогу.
Ага, безпеку, але...
Але насправді по дияволу, ну яка ж то безпека? Це повністю на шиї.
Так, звичайно. Ну і також хотілося б згадати, що видання The Economist сказало, що саме от ця заморозка, це якесь вирішення війни буде найближчі п'ять-вісім місяців. Тож чи можемо ми сподіватися, що ось е, якісь певні результати, певні домовленості будуть саме протягом, ну давайте середнє візьмемо, півроку наступні?
Чи будуть всі домовленості на протязі півроку? Ви про це питаєте?
Так, так, так.
Будуть. Ну, тут прямо йде домовленість, йде партнерство, йдуть вони ці всі, але наскільки чи вони нам потрібні і чи нам це робити, це вже історія друга, але це ж я цього не вирішу.
Угу.
Тому що для
Безумовно, так.
карти говорять, що для нас така заморозка не дуже вигідна. З неї потім буде важко виходити. Чи можемо ми, давайте запитаємо таке питання, а чи можемо, якщо ця заморозка відбудеться, потім з неї достойно вийти на своїх, а, на своїх умовах?
Угу. Умовах. Повернути території, так, головне.
Так. Угу. Чи може, чи якщо ця заморозка відбудеться, чи дасться нам можливість повернути там найближчим часом свої території?
Так.
Документально там ще якось. Чи зможемо ми повернути потім свої території? Ну, ви знаєте, насправді, яким чином? Хм. Насправді, як по картах, то ми зможемо за допомогою якихось партнерських партнерів, людей, причому якби якось правильно донісши, пояснивши інформацію, ми потрошку зможемо повертати, але це буде не за рік, не за два, це розтягнеться на якийсь певний час. Тобто на якийсь певний час, коли ми почнемо вертати свої території, свої кошти і свої можливості. Це все можна зробити. А, і яким чином я запитала, тут якби нібито прийдуть якісь, я би сказала так, нові цікаві технології, в якійсь мірі вони будуть ем, дуже таких, ну, якби, ну, хитрі ці технології. Але справа в тому, що е, ми можемо повернути і навіть ресурси і кошти, які колись у нас забрали по Верховному суду, те, що належить нам.
Угу.
Просто це не буде за, ну, швидко. Це буде протягом певного часу. Спочатку потрібно зберегти те, що у нас є, мені кажуть, і відвоювати, тобто максимально не дати, говорять карти, віддати території. Не, не максимально, от бачите, зберегти свої території навіть військовим.
Так.
От зараз з допомогою наших там помічників, друзів, не віддати свої території, які є. Максимально треба їх зберегти все-таки. Але після заморозки ці території віддавати, вони прийдуть до нас. Всі території, бачите, ця карта якраз земель, території, і вони будуть повертатися. Єдине, що по семірці Пентаклі, це не, не так швидко. Всьому потрібно, повинен бути час.
Угу.
І я думаю, що повернуться території і ті, що колись, от тут бачите, території, які колись були в замороженому конфлікті, прям по повішеному старій території, які наші були, і вони є нашими, і, і вони будуть повертатися. Це карта якраз території, і, тобто навіть вернемо те, що раніше нам належало, але в певному часі. То сказати, що це якби заморожений конфлікт, якщо він буде підписаний, то головне, скоріше всього, дуже розумно підписати ці всі папери, контракти, щоб не залишитись дурних, як при, при тій е, атомній е, цій, <laughs> як коли ми ядро.
Угу. Ядерних бомбах, так, так.
Угу.
Дуже цікавий, направду, розклад у нас сьогодні вийшов. Пані Ірино, я вам дуже дякую е, за, за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була відаюча ма Ірина Гергель. Тож обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися і на нас також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Побачимось в наступних ефірах.
На все добре.